Присяга помсти. Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Prey. І так, поспішаємо до Енісі. What's happened? The dark ones seek to invade this land. The Keeper. Even now, the spirits of our ancestors fight to protect this sacred place. I want the training in Easy. I want vengeance. We must hurry. The path before you is long. It will not be easy. I want those bastards dead. All of them. Whatever it takes. It will take much. Let us begin. 7 trials await you, Damasi. One for each of the sacred clans. Go now to the spirit cave. Так, йдемо до до духів.

You have done well, Tommy. The Dark Ones are upon us. Quickly, return to me outside. Я повертаюсь. Ой, куди я провалився? А то мое здоровье покрощено. Так... А, промахнувся. О, завалив. Так, і. І де ви? А. А ну, йдіть до біса. Летіть звідси. Летіть. Она що, воно це здоров'я. Ось так. А знову? Ось так, тобі. А снайпер. Ось так тобі. А іще. Ось так о. А, вони мені дали прочуханку. Що втерли носа? Так, вам. Так, а де портал? А, ось. Так. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємося, ставимо лайки, пишемо в коментарях, та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатися про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого.